Привіт! Я Надія Мончак, засновниця бренду постільної білизни Monhome. Сьогодні хочу розказати про наш бренд. Для пошиття постільної білизни ми використовуємо 100% бавовну преміум класу. Ми особливу увагу приділяємо процесу пошиття. Шви повинні бути рівні, міцні та акуратні. Ми надаємо перевагу натуральним та екологічним матеріалам. Ґудзики, які ми використовуємо в постелі Monhome, виготовлені з кори кокосу. Це натуральний матеріал. Тому кожен ґудзик неповторний, різний за фактурою та відтінком. Після пошиття кожен комплект постелі Monhome проходить процес пом'якшення тканини. У чому ж переваги тканини у постелі Monhome над звичайною бавовною? Звичайна бавовна є доволі жорсткою, з грубими, неохайними заломами, змінює колір після прання. Натомість бавовна Monhome не потребує прасування, не дає усадки, не змінює колір, є м'якою і ніжною на дотик. Monhome дбає про охорону навколишнього середовища, тому жодного поліетилену в нашому продукті немає. А також ми даруємо нашим покупцям приємні емоції від декору, який ми турботливо готуємо при пакуванні. Обирайте постіль Monhome для душі і тіла. Хороша постіль – запорука здорового сну і хорошого настрою на цілий день.